Росія знову атакує Європу. Прямо зараз зафіксовано, російський дрон залетів на територію Румунії. А тепер найцікавіше: Польща вже закрила аеропорт у Любліні повністю, щоб виключити будь-які ризики для цивільної авіації. І виглядає так, що Москва взялась за Європу всерйоз. І, друзі, це вже не жарти. Слухайте уважно, що відомо на цей момент. Прямо зараз кілька російських безпілотників рухаються через територію України в бік західного кордону. Один із них уже зафіксований над Румунією. Монітори підтверджують перетин повітряного простору. Паралельно Польща підняла у небо свою авіацію. Сили ППО приведені у повну бойову готовність, і влада заявляє, що на сході країни зараз небо нібито повністю під контролем. До операції підключились союзники, йде координація з НАТО. Аеропорт у Любліні тимчасово закрили, рейси скасовані, пасажири чекають рішень. Місцеві ЗМІ вже пишуть, що таких заходів безпеки в Польщі ще не вводили ніколи. І, друзі, інформації поки дуже мало, бо я записую це відео прямо зараз, коли дрони тільки заходять у Європу. Тобто все відбувається буквально в цей момент. Як тільки з'являться нові деталі, я відразу запишу ще один ролик, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь.